Так, друзі, всім привіт. Сьогодні робимо обналічник. Налічка в мене регульована. Там в мене на каналі на відео попередньо є, я доклеюю оту частину налічника. Ну, то якщо так подивитися з торця, видно, я тягну чверть і тоді калібрую. Я тягну от фрезою на коробці, от власне тут коробка стоїть. Бачите, я тягну фрезою от шісткою паз з тої сторони, і з цієї сторони коробка товщиною 45. Але я зараз не про коробку. І доклеюю той, коротше, ту деталь, вона в мене калібрована, бо я її перепускаю через калібрувальну шліфувальну, та я маю таку можливість. Вона має 5,8 мм. Вона легенько ходить туди в паз. Сьогоднішнє моє відео хочу поділитися. Зазвичай у нас товщина цього матеріалу є десь 11 мм від сили, тому що матеріал грубий на налічник не повинен бути, бо нам обмежує то відкривання дверей, якщо двері роблені в чверть. В даному випадку матеріал є 16 мм, так як, мішку десь сюди, ми будемо робили налічник цього разу півкругом, радіусом. От тут така є радіусна фреза якось збоку, щоб було видно. Значить, дивіться, ота нульова точка верхня і відносно внутрішнього центру, от тут, різниця є сантиметр рівно, або 10 мм. Тому, і щоб лишити нашу тіло матеріалу, щоб трималася наша регульована частина налічника, значить, досвід показує, 16 мм достатньо. Значить, сантиметр нас забере, або 10,5 мм забере нас радіус, і нас 6 мм лишиться на губу, щоб трималася регульована налічка. Тому тим хочу поділитися, що, наприклад, щоб таку налічку спочатку доклеїмо, власне, регульовану частину налічки, а тепер тільки обтягаємо будь-яку. У мене є багато виглядів тих болванок зараз. У мене така налічка, така налічка. Коротше, то не важливо, їх є багато, але просто послідовність. Як ви спочатку би витягнемо січення на налічку, потім доклеїти ту біду, буде тяжко. Практично нереально, тому що налічка не має площини. Тепер дивіться, яким чином я обтягаю. Виставивши, фреза має 92 мм, матеріал тут є скалібрований на 90.
Коли я ставлю, виставляю яким чином? Виставив, ясно, там пів міліметра на забрання полотна. Тепер отак буде тягнулася налічник. Що я роблю? От ту деталь, яка є калібрована, яка я не остатки тої деталі я собі ставлю по краях, бачите, воно рівняється. І практично, але щоб нам додали якісь дві десятки, ми беремо якусь карточку, яка валяється зі старого проекту. Отак складемо її собі ще вдвоє. І підставимо також під цю планку. То нам додавить буквально якісь дві десятки, я кажу десятки. Десятки дві не додав папір, бо він, напевно, стільки немає. Але зараз зрозумійте, в чому суть. Так, поставив собі, от бачите, і воно нам там чуть-чуть дало зазору для зажиму. І так я люблю і показував, використовую всякі такі приспособи. Тепер ми накриваємо цю деталь отак приспособлено, бачите? Сюди собі приставили. Як я зусилля роблю? Отаким чином. І тепер я собі беру струбцину, можу використати метод, щоб нормально вам не сильно. Ну, має зажим бути легенько, отак. Все, поставив. І тепер фіксую струбцинами. Зрозуміло, так? Тепер я зафіксую собі. Добре, Міш, постав паузу. Тільки знімай.
Так.
Так, дивіться, я зафіксував нашу станину. Тепер попускаємо, значить, для того я тут ставлю струбцину, щоб було легеньке зусилля. Дуже легеньке, бо так як тих пер є дуже багато, їм треба чуть-чуть стоп, щоб вони. От, тепер будемо можна бачити, як у нас буде тягнувся налічник, бачите, він у нас їде, при тому він нам ніде не коливається. Та пера стоять над ним буквально. І я зараз, може, навіть вам і продемонструю. От, тут у нас той. Зараз, якщо це я включу і попробую сам навіть без нічиєї допомоги, покажу вам, яким чином я роблю це. Фреза такого діаметру то є 100, 140, по-моєму, вона має в діаметрі 140, 120. Значить, я її ставлю на 8000 обертів, щоб була гарна частота обробки. Вона працює ідеально, не зриває. Зараз покажу. Міша, паузу. Зніми. Дивіться, перед тим можна деталь отак легенько промазати милом, щоб якщо вона реально кращого за господарську мило немає нічого. Добре. Я зараз вам покажу.
Давай. Дивіться, друзі, зверніть увагу, що за допомогою таких смішних приспосіблень я затратив ще 5 хвилин часу довше, але я собі поставив, виставив прижим, я один навіть, без помічника, без нічого, можу гарно, дивіться, гарно, ідеально протягнена, регульована налічка, маємо січення радіусне. Ну, погодьтеся, що вартує того уваги. Ну і ясно, що таким методом доклейка любителів, шпилічників і так далі не проходить, тому що фреза різати не буде, ви його не повертаєте. Хоча я, хто кому цікаво не бачив, зверніть увагу на відео попереднє, я показую, доклеюється то дуже швидко. На розпочинання будь-якого проекту, наприклад, дверей, де передбачено, що буде налічник, власне, починайте цей проект з того, що формуйте деталь під налічник. І поки ви будете чупували, от поки я зробив ту коробку, Михайло наклеїв, поки я це, я тут помалу поклеїв собі весь налічник, який є це. Ну добре, кому пригодиться, то добре, а кому ні, ну, все. Дивіться, друзі, пройшло буквально, ну, навіть не 5 хвилин, ну, то, бо то є реально на одні двері, на дві сторони налічник. І я сам, я в таких моментах, якщо є, наприклад, на троє дверей чи на налічник, я навіть не задіюю Михайла, я то сам протягну собі і за пару хвилин таким способом. Ну, так сталося, що ту коробку я спеціально ту не ставив, але, власне, під ту коробку я роблю, дивіться. І тепер вже ми отримали налічник, дивіться, і тепер він нам гарно сюди, о, Міш, тут близько. Бачите, чик, як гарно сідає, так і не вільно, і не тугувато. Але то, тому що ту планку, я кажу, я її калібрую на калібровочному, і ми отримаємо от під коробку класний налічник. Я зарізаю. Всім гарного, легкого дня і миру, спокою нам всім. Удачі!